Яке значення координати точки зображене на числовій прямій? Ось ця точка, і нам треба знайти її значення. Тож, спочатку, що ми робимо, це помічаємо, що ця точка лежить між значенням 0,0 і 3 сотих, тобто просто 3 сотих, і ще між значенням 0,0 та 4 соті, тобто між значеннями 3 соті та 4 соті. І оцей от проміжок, він довжиною в 1 соту. І цей проміжок ми ділимо на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 секцій, 10 комірок. І кожна з цих комірок, вона довжиною в 1 десяту оцієї от сотої. Тобто довжиною в 1 тисячну, в 1 тисячну 0,0, 0 і 1 тисячна. Оце от один крок праворуч. Тож, скільки ми кроків таких маємо зробити праворуч, аби досягти ось цієї от точки блакитної? Маємо зробити один крок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 кроків. Отже, довжина від 0,0 і 3 сотих до нашої точки сягає 8 тисячних. 8 тисячних. І до цих 8 тисячних ми маємо ще додати значення оце от. Тобто 0,0 і 3 сотих. Тож додаємо ще 0,0 і 3 сотих. І як відповідь отримаємо 0,0 і 38 тисячних. Або ми можемо подивитися на цю проблему по-іншому. От дивіться, ми точно знаємо, що ця точка лежить на цьому проміжку між 3 сотими та 4 сотими. Тож ми можемо сказати, що нам вже відомі три цифри: 0,0, 3 сотих і скількись оцих от тисячних. І кількість цих тисячних ми можемо визначити за цим малюнком. Тож, аби потрапити від цього значення до нашої точки, ми маємо зробити 8 кроків. 8 кроків. Тож, у нас буде 8 тисячних. І як відповідь ми отримаємо 0,0, 3 сотих і 8 тисячних, або 0,38 тисячних.